Часто чую, що із цією фразою щось не так. І не можна питати у людини, що живе буквально у війні, як ти, бо, очевидно, не дуже. Також люди бояться, що це питання може тригернути, і тоді лють і біль розпакуються прямо на вас. По-перше, у час війни будь-яке питання може тригернути будь-кого. Не дайте цьому відвадити вас від людського контакту, від підтримки. По-друге, часто справа не у словах. Бо буває, що тобі задають якісь математично вивірені, заапрувлені психологами питання, а ти відчуваєш себе, наче на бесіді зі страховим агентом, який беземоційно оцінює шкоду, але давно перестав піклуватися про тебе і про таких, як ти. Говорить правильні слова, але занурений у свої думки і забуває дослухати відповідь. <laughs> Усе з цією фразою нормально. Не дайте бажанню зробити все ідеально відвадити вас від людського контакту, від дружби та від підтримки.